Буває так, що одна дрібна неприємність вибиває нас із колії на весь день. Коли якась фраза, ситуація, невеличка помилка чи навіть чиїсь погляд викликає бурю сильних емоцій. І це настільки швидко і інтенсивно відбувається, що здається, ніби не ми керуємо своїм життям, а емоції керують нами. А потім шкодуємо про сказане, про те, як відреагували, і знову і знову прокручуємо ситуацію в голові. Чому так відбувається? Чому в одні моменти ми спокійні і рівноважені, а в інші надто гостро реагуємо навіть на дрібниці? Часто це пов'язано з чорно-білим мисленням, коли ми сприймаємо все в крайнощах, і саме це робить нас більш реактивними. Що таке емоційна реактивність? Як в цьому проявляється чорно-біле мислення? І головне, що допоможе зменшити ці емоційні гойдалки і повернути собі контроль? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Ми всі переживаємо сильні емоції, але іноді вони нас охоплюють настільки сильно, що ми не встигаємо навіть зупинитися, не можемо контролювати свої реакції, зриваємося, сильно засмучуємося чи закриваємося, хоча насправді нічого такого серйозного і не відбувається. Це і є емоційна реактивність, коли наші емоції спалахують миттєво, надмірно і часто значно сильніше, ніж цього потребує ситуація. І один з найбільших підсилювачів сильних емоцій – це мислення в крайнощах, яке може зустрічатися у багатьох із нас. Саме воно запускає сильні емоційні реакції навіть на незначні події. Що мається на увазі? Мислення в крайнощах – це чорно-біле сприйняття, коли людина бере ситуацію і мислить про неї надто різко, без гнучкості, відкидає всі нюанси, узагальнює, дає нереалістичну оцінку, перебільшує, сама того не помічаючи. І тоді навіть нескладна ситуація може здаватися катастрофою, тому що оцінка в крайніх термінах сприймається нашим мозком як щось дуже важливе та небезпечне. Автоматично вмикається сильна емоційна реакція, тривога, злість, паніка. І чим екстремальніше ми думаємо, тим інтенсивніші будуть наші емоції. А з часом це може призводити до виснаження, постійної тривоги або навіть депресивних станів. Крім того, чорно-біле мислення робить нас безпорадними. І нам може здаватися, що неможливо нічого зробити в певній ситуації. А коли постійно відчувати безпорадність, втрачається віра в себе, опускаються руки, поступово ми втрачаємо відчуття контролю над своїм життям. Замість того, щоб приймати рішення, робити те, чого хочеться, з'являється розгубленість, безсилля, а з такого стану неможливо діяти. Таке мислення можна розпізнати за словами, які ми вживаємо завжди, ніколи, ідеально, жахливо, найгірше або найкраще, так або ніяк, все або нічого, або я молодець, або невдаха. Головна проблема в такому мисленні, що не сама ситуація, а наше сприйняття, наша інтерпретація запускає сильну емоційну реакцію.
Ми миттєво навішуємо на все крайні ярлики, робимо ситуацію або дуже гарною, або дуже жахливою, і психіка реагує так, ніби це абсолютна правда, хоча насправді реальність рідко буває чорно-білою, у ній багато відтінків, нюансів, деталей, а коли цього ми не бачимо, емоції стають надто сильними і часто некерованими, тому складно витримувати реальність, адже хочеться, щоб усе було чітко або правильно, неправильно, це створює ілюзію контролю. В короткостроковій перспективі чорно-біле мислення виконує певну функцію, захищає нас, допомагає уникнути болісних емоцій, невпевненості, розчарування, внутрішніх сумнівів. І тому нам здається, що воно для нас зручне. Все зрозуміло, просто, не треба сумніватися, є праві і винні, свої і чужі, але річ у тому, що в довгостроковій перспективі воно починає нам шкодити. Коли ми перебільшуємо і робимо ситуацію жахливою, нам стає трохи легше, бо тоді не потрібно докладати зусиль, говорити про свої потреби, шукати рішення. Якщо все і так погано, то ніби й не треба нічого робити. Ми починаємо вірити, що не можна нічого змінити, що ми не здатні щось зробити, і це звільняє нас від спроб поговорити з партнером там, чи піти на навчання, підготуватись до співбесід. Бо якщо ми вже заздалегідь знаємо, що нічого не вийде, то можна навіть і не пробувати. Ми намагаємося захиститися від складних емоцій, уникнути болю зараз, проте з часом це починає шкодити нам, і ми ще більше страждаємо. Адже перебільшуючи, ми створюємо історію, яка нас виправдовує. Я безпорадна, ситуація безнадійна, мені і так важко. Ми відчуваємо безсилля, і це ніби звільняє нас від відповідальності, від провини. З'являється на якийсь час внутрішнє полегшення. Ми вже не винні, що не діємо, бо все проти нас. Та проблема в тому, що саме і в цьому пастка. Ми не даємо собі шансу, відкидаємо можливості, уникаємо тих кроків, які б могли покращити наше життя. Взагалі, в кожного із нас в той чи інший період життя може з'являтися чорно-біле мислення, особливо в стресовій ситуації. Воно тимчасово нас захищає, і це нормально. Але якщо така форма сприйняття стає постійною і людина не бачить різних варіантів розвитку подій, не помічає відтінків, тоді це дуже сильно погіршує якість життя у різних сферах. По-перше, це б'є по нашому внутрішньому спокою. Ми або постійно невдоволені собою, або навпаки не помічаємо своїх помилок, і обидва ці полюси ведуть до хронічного стресу. Якщо ми віримо, що маємо бути ідеальними, кожна помилка викликає розчарування, сором. А якщо переконані, що завжди праві, то будь-яка критика чи нові обставини викликають спротив, злість, напругу, у підсумку тривожність, постійний внутрішній тиск, роздратування. По-друге, впливає на стосунки. Наприклад, Партнер не відповів на повідомлення, і ми відразу думаємо, що йому байдуже на нас. Він поганий, хоча у нього можуть бути реальні причини на це. Або друг висловив іншу думку. Ми вже не відчуваємо довіри, він мене не підтримує, він зрадник. Коли ми ось так думаємо, починаємо почуватися трохи гірше, ніби знайшли пояснення, чого так відбувається. Але ці думки віддаляють нас від інших, вони змушують нас ділити людей на хороших і поганих. Якщо людина погоджується з нами, відповідає нашим очікуванням, вона хороша. Якщо має свою позицію, уже погана. Говорить незадоволеним тоном з нами, знову погано. Ми одразу сприймаємо це на свій рахунок, ніби це точно про нас, а це може не мати жодного стосунку до нас. Людина може бути незадоволена через труднощі, втому чи будь-що, але ми вже відчуваємо сильну тривогу, образу чи гнів, і замість того, щоб побути з цим, проаналізувати, ми або замикаємось у собі, віддаляємось, або навпаки реагуємо різко, починаємо з'ясовувати стосунки на емоціях. Це заважає будувати теплі, зрізлі стосунки, де є близькість, простір для різних думок, почуттів і реакцій. По-третє, чорно-біле мислення негативно впливає на самооцінку. Тут немає місця для достатньо добре, тільки або я молодець, або зі мною щось не так. Коли все виходить, ми почуваємося впевнено. А як тільки щось іде не так, самооцінка миттєво падає, настрій злітає то вгору, то вниз. Це схоже на емоційні гойдалки, які дуже сильно виснажують. Як ми вже знаємо, чорно-біле мислення не визнає нюансів, будь-який промах сприймається як повний провал, а те, що вийшло, що вдалося, ми не бачимо, відкидаємо і почуваємося а, дуже погано. Або інший полюс. Ми бачимо себе ідеальним, без жодної вади. Здається, у цьому немає нічого поганого, але тоді ми не визнаємо помилок і не вчимося на них, а конструктивна критика, інша думка відчувається як напад, як загроза. Обидві крайнощі пізніше призводять до розчарування в собі. Ми або ідеалізуємо себе, щоб хоч якось триматися, або сильно критикуємо. Не залишається місця для простого людського. Я можу помилитися і все одно зі мною все гаразд. Хтось може бути не в настрої, і це не про мене. Стабільна самооцінка – це не про розділення на чорне і біле, вона про цілісність, про здатність бачити себе різною і дозволяти цьому бути. Також це впливає на роботу, на особисті цілі. Коли ми мислимо крайнощами, нам важко бути наполегливими. Як тільки щось піде не за планом, відразу з'являється думка. Усе, нічого не вийде, хочеться все кинути, важко витримувати складнощі, навіть коли щось тимчасово не вдається, Бо ж людині важко щось розпочати, тому що має бути ідеально, а якщо ні, тоді для чого починати? Так само і з рішеннями. Замість того, щоб спокійно зважити плюси і мінуси, людина може кидатися з однієї крайності в іншу, приймати імпульсивні рішення, діяти на емоціях, про що пізніше шкодує. Або ж інша крайність, коли людина зациклена на собі, не дає собі права, щоб відпочити, розважитися, тому що постійно потрібно виконувати план, бути результативними, постійна гонка за успіхом, і тоді забуває про себе, своє здоров'я, емоційний стан, внутрішній комфорт. Що може допомогти знизити емоційну реактивність і поступово вийти з чорно-білого мислення, розкажу далі, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Щоб змінити чорно-біле мислення, нам важливо навчитися бачити більше відтінків. У собі, в інших людях, у життєвих ситуаціях, бо ми всі іноді помиляємося і водночас здатні любити, піклуватися, вчитися, зростати. Світ не ділиться на або хороше, або погане. У ньому багато всього е- змішаного, справжнього, живого. Насамперед потрібно визнати, що у нас є чорно-біле мислення, і воно не відповідає реальності. Це спрощена картина, яка часто вводить нас в оману. Ми можемо несвідомо використовувати її, щоб себе якось виправдати, захистити, уникнути складних переживань. Важливо почати відслідковувати чорно-білі думки, такі як жахливо, ідеально, найкраще, найгірше. Вони рідко бувають точними, і якщо ми їх бачимо, це вже може бути сигналом, що ми потрапляємо в пастку крайнощів, а отже скочуємось до емоційної реактивності, коли замість свідомої відповіді ми просто вибухаємо або закриваємося та віддаляємося. Далі важливо зупинитися, зробити вдих і видих і назвати свою емоцію. Я злюся, я ображаюся, бо емоції реальні, вони показують, що з нами щось відбувається. А от думки можуть бути неправдивими, тому потрібно поставити собі підбадьорюючі запитання. Коли помітили категоричну думку, спробуйте запитати в себе, чи справді все так однозначно, чи маю я усі факти, можливо, є інше пояснення ситуації. Ну ось, наприклад, з'являється думка «я провалила проект». Але якщо зупинитися і подивитися уважніше, а чи справді все провалено? Можливо, була одна частина, яка не вдалася, але інші речі вийшли добре. Можливо, ми вклали багато зусиль, навчилися чомусь новому, отримали досвід. І тоді це не виглядає так однозначно. Ми бачимо, що ця думка перебільшена. Це не означає, що проблеми немає. Вона може бути реальною, і емоції можуть підштовхнути нас щось змінити. Але якщо не зупинитися і не проаналізувати Ситуацію, тоді екстремальне мислення завадить побачити суть, знайти рішення. Тому так важливо навчитися шукати сірий колір, тобто нюанси, там, де замість все погано чи все прекрасно, є щось живе, справжнє і більш реалістичне, і саме так ми можемо діяти мудро. Ще одна важлива навичка – практикувати і те, і інше. Свідомо додавати в наші оцінки слово «і». Це допомагає побачити багатогранність ситуацій та людей. Наприклад, мій колега і компетентний у роботі, і буває різким у спілкуванні. Обидві речі можуть бути правдою одночасно. Або я люблю свою дитину і інколи страшенно злюсь на неї. Це нормально. Це не означає, що ми погані батьки. Це означає, що ми живі люди з емоціями. Коли ми навчаємось бачити цілісно, без спрощення до або-або, ми починаємо приймати реальність такою, якою вона є. І це не про компроміс із совістю, не про сірість у поганому сенсі, а про внутрішню зрілість і гнучкість, про здорове бачення життя, в якому є місце різному. Також вийти з крайнощі нам допомагає вміння бачити аргументи за і проти. Це проста, але дуже дієва техніка. Ми записуємо на папері свою категоричну думку і поруч виписуємо аргументи з двох сторін, щоб побачити ширше ситуацію. Наприклад, з'являється думка «я погана мама, бо я багато працюю і мало часу проводжу з дітьми». Пишемо аргументи «за». Так, справді, часу з дітьми проводжу мало. Аргументи проти. Я працюю, щоб забезпечити сім'ю, ми проводимо час разом після роботи, у вихідні, дитина знає, що я її люблю, і вже ця думка звучить інакше, уже не така чорна і остаточна. Такий внутрішній діалог навчає нас бачити не лише один бік, а більш повну картину. Звісно, змінити спосіб мислення за один день нереально, але поступово на регулярній основі цілком можливо. Головне бути добрим до себе у цьому процесі, не тиснути на себе, не сварити. Якщо знову зловили себе на крайнощах, а навпаки підтримати. О, я це побачила, це вже мій прогрес. Навички не формуються відразу, вони формуються крок за кроком через повторення, уважність і турботу до себе. Діліться своїми роздумами у коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!